Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде ще один затишний влог, такий домашній, максимально ненапружений. Зранку, слухайте, у мене майже не стався інфаркт. Сьогодні зранку у нас мала бути фотосесія в садочку. Тобто, що це означає? Що о 9 всі дітки вже повинні бути в садочку, і, звичайно, так як прийде фотограф, потрібно виглядати презентабельно. А я така думаю, ну добре, збираю їх зранку, роблю там панкейки. Блін, а на вулиці просто, зранку в нас 5 градусів. Я думаю, добре, я тоді їй під сукню піддіну вовняну термобілизну, і зверху сукню. Думаю, добре. Я ж її одягаю зранку, там Лео щось плаче, я там смажу сніданок. Вона каже, зараз хочу помалювати. Дістає там свій фломастер, починає малювати, і поки вона малює, я думаю, зараз я їй швиденько одягну хоча б термобілизну, а потім вже там зачіску і решту зроблю після сніданку. Я ж така <laughs> роблю собі сніданок, вдягла їй цю термобілизну, відвертаюся, а потім повертаюся і бачу, що вона каже, мама, я завершила свій малюнок, подивися, як гарно. Я кажу, дуже гарно. Я дивлюся, а в неї всі руки, тобто вся оця сторона, знаєте, як буває тату повністю, коли забиті руки. <laughs> Повністю все синє отут, все синє отут, отут якісь, знаєте, як типу малюнки. І на ногах. І на кофті, <laughs> на вовняній. Я така зберігаю спокій, така, Бела, що це таке? Вона така, вона зрозуміла, вона вже почала лякатися, така, мама, я не хотіла. <clears throat> І мені так стало, знаєте, дуже соромно, тому що з однієї сторони я не хочу налякати, тому що якби в неї творчість, в неї порив, а з іншої сторони я думаю, як же я це зараз відмию? І чим я це зараз відмию? Тому що це фломастер, який просто такий максимально синюшний. Зараз я вам покажу кофту, я навіть її ще не відстирала, і я не знаю, чим її прати. Блін, це був дуже довгий вступ. <laughs> Я дістаю ензимну пудру. Це єдине, про що я могла подумати, тому що не змиває ні міцелярка фломастери, ні мило. Все це фігня. У нас звичайні фломастери, не на водній основі. Я дістаю ензимну пудру від SkinTra. Така, знаєте, вона прям, вона змиває все. І я давай ж їй руки мити, обличчя мити. І вона змила за одну хвилину. Такий у мене був сьогодні ранок. Але, щоб ви зрозуміли, тут я подіставала вовну дитячу, бо у нас дуже холодно. Такі ми піддіваємо вовняні кофтинки. Це я Лео брала. Такий, це бренд Reflex. Хто в Норвегії, дуже раджу, найкращий. І такі йому брала зараз, от прям класно буду носити. Вона така плотна, але вона не колюча, ця вовна. У нас такий розмір, 92-й вже. От, а це була її.
Що з цим робити? Це ж ензимною пудрою не відіпрати. Ванішем, напевно, я не знаю, дівчатки. Абсолютно нова кофтинка просто. Ну, я нічого їй не сказала. Ну, типу, я сказала, більше так не роби, будь ласка, малюй тільки на папері. Ну, вона, мені здається, що зрозуміла, хоча не факт. Отака краса. Хотіла поділитися з вами дуже швиденько, не хочу затягувати робити мейкап відео, все ж таки це влог, але хочу поділитися своїми фаворитами останнього часу. Я ношу з собою ось таку косметичку, у мене завжди з собою щось є, чимось нафарбуватися. У мене взагалі їх дві. От. Така дуже прикольна від H&M. І я для себе вибрала такий базовий мінімум, що мені допомагає класно виглядати. По-перше, зараз до кінця використовую цей тональничок від Chanel Les Beiges туш Detein, такий типу на водній основі, B10 колір. Він такий легенький, він нічого не перекриває, але він дає такий fresh skin ефект. Консилер Luminous Silk у мене від Armani, третій колір. Обожнюю бронзер скульптор від Milk у кольорі Toasted, такий сіренький. Стандартно Control Freak від NYX, це для брівок. Самі брівки я постійно оформлюю по-різному, але сьогодні це, перепрошую, у мене пилосос працює на бекграунді. Самі брівки в мене від Анастасії. Так, що по обличчю ще? Улюблені рум'яшки, такі майже непомітні на шкірі, але дуже гарно виглядають і сяють на сонечку. Такий рожевий колір, прям він дає як ніби ефект хайлайтеру, навіть я вам вже розповідала, що це просто мега гарний колір. О, отак видно, да? Мега гарний рожевий колір. А це рум'яшки у кольорі Totally Science. Ось так вони виглядають. На очах моя велика знахідка, дуже бюджетні тіні від Elf. Ось така палеточка, рожевий колір. Я десь цю наклейку з номером десь кудись поділа. Ну, вона там, мені здається, одна така. Бачите, фіолетові кольори. І такий, оцей колір – це просто мрія для зелених очей, дівчата, супер. А цим я робила собі стрілочку. Класна бюджетна палетка. Подивлюся, можливо, вона є в Україні. Принаймні в Норвегію завезли ельф і дуже багато. І ось такі блискавки я знайшла. Аналог Bobbi Brown. Всі знають цю палеточку маленьку, вірніше, монотінь. Всі знають, але я знайшла аналог, дивіться, нічим не гірший. Давайте приближу. Так, поближче. Ось так вони сяють гарно на сонечку, а на руці вони виглядають Ось так, бачите, поверх тут у мене рум'яна були. Ось так усе це виглядає на очах, оці блискавки. Колір називається, так, кому цікаво, я спробую знайти, можливо, залишу посилання, можливо, вони там є десь в Америці, знайду посилання, залишу. Ну, звичайно, вони є в Америці. От, колір White Knot. Ось так вони виглядають. Прям таке сяйво, дуже гарно. Прям супер-супер. А на губках у мене Huda Beauty Блиск. Sugar Baby. І контур у мене Stone, олівчик. Блін. Давайте краще ось так покажу. Так, видно. А із парфюмів останнім часом мені дуже подобається міксувати, але, <laughs> знаєте, цей мем про «достань, як похолодає». Тож дістаю, як похолодало вже. А парфюмчик від Zara дуже класний, дуже достойний, бюджетний, але він вартує вашої уваги. Fashionably London Elixir. Саме еліксир. Саме в такій упаковці. Для мене це прям осінь. Для мене це, знаєте, в Зари в основному... Блін, рука болить. В Зари в основному все ж таке синтетичне, а цей прям пахне дорого. Як його описати? Він такий трошки східний. Мені здається, що щось таке в ньому є від різних ароматів, там і Tom Ford табачна ваніль, і якийсь там ладан є, і перчик якийсь, і шкіра, можливо. Ну, він такий мускусний, дуже-дуже унісекс, дуже прикольний зараз на осінь. І шлейф від нього крутий. Ну, я пішла на обід, далі трошки буду працювати, поки в мене мій помічник, от, власне, буде прибирати. Цю сукню Белла хотіла зранку одягнути, але вона прям дуже така, ну, прям, ну, не на холодну пору року, тому що вони фотки мали робити на вулиці. Я їй дала іншу сукню з довгими рукавами, але теж гарну. Цю сукню я їй кажу, ну, вдягнеш тоді вже на день народження братика. Вона каже, добре, така у нас буде принцеса. Що малому ще який аутфіт я не підбирала. Так, трошки будемо готуватися, завтра вже поїду купляти йому щось з подарунків. Так, ну що, вже третя година. Сьогодні не я забираю малих, <laughs> на щастя, а може не на щастя. Тим не менше, я змогла трошки попрацювати, зробити свої справи.
Знаєте, зараз такий час, я не знаю, як це описати, але те, що там відбувалося останній там тиждень, мене малий не спав, так мене прям накривала якась ностальгія, я дуже сумую за домом, я розумію, що я ще не скоро туди потраплю. І я вирішила передивитися свої старі відео. Я їх не видалила, я їх просто скрила на своєму каналі Elena864. Він все ще живий. Я зайшла на той канал, він там в простої, там нічого нема, монетизація повністю відключена, там повністю пустий канал. І я позаходила, подивилася старі відео, і мене так накрила ностальгія. Я подивилася своє відео від... Одне із перших відео від 2010 року, я не пам'ятаю, щось таке. 2010 рік, мені здається. Да. І я просто <laughs> себе не впізнала, в мене такий дитячий голос. Я багато повідомлень від вас отримую, що це було нерозумним закрити канал і не лишити вас там старих відео і так далі. Але я на той час була прям, ну, сильно ображена, але я й досі ображена на наших сусідів чудових. Мені не хотілося взагалі не мати нічого спільного з Росією, з російською аудиторією, і я тоді просто психанула і повністю, ну, не видалила, але скрила їх. Зараз я зайшла на той канал, і це такі спогади, я просто <laughs> я не знаю, як передати. Там дуже багато моїх подорожей, там на Балі, в Австралію, в Америку, моя вагітність Белочкою, як я готувалася, baby shower. Я просто зайшла туди, і це, знаєте, як щоденник мого життя. Я повідкривала ці відео, і якщо когось так само, як мене, накриває ностальгія в цей коридор затемнень, або я не знаю, як ще це описати, можете заходити, дивитися і так далі. Я не знаю навіть. Це якась паралельна реальність. <laughs> Просто туди зайшла, я там не була 2 роки чи 3 роки. І я така, типу, це я? Це навіть мій голос. Мені здається, що я навіть на українській мові абсолютно по-іншому звучу. Так що ось такі справи, <laughs> дівчата. На цьому не зупинилась. Я пішла вниз, і в своїй кімнаті я знайшла парфюм Montale Intense Coffee, і я ним напшикалася і сиджу така. Просто, знаєте, як флешбек. Моє розлучення, як там мені зраджували, як я це переживала. Зайшла там, богиню побачила свою. Тобто стільки у мене тоді було подій в моєму житті, я їх усі задокументувала.
І навіть коли в моменти я вважала, що це дурниця і це нікому не цікаво, в першу чергу це цікаво зараз мені, тому що мені, бляха, це цікаво передивлятися і згадувати свої емоції, що було, як було, яка я була тоді, тому що це цікаво спостерігати за своїм життям і бачити себе зі сторони. Ось такі у мене думки, якщо вам цікаво, можете заходити, дивитися на мої старі відео. Але я на цьому каналі, я нікуди не переїжджаю, я нічого не міняю, я знімаю тут, я є тут і я знімаю на українській мові. Так, я зараз <laughs> включу Ед Шерона, тому що авторське право YouTube – це дві несумісні між собою речі. Класно, в нього вийшла нова пісня, називається Sapphire, дуже прикольно. Дівчатки, я приїхала в торгівельний центр, власне, ну, по-перше, спочатку скупитися. Я вже хочу все ж таки дійти до магазину, нормально подивитися на подарунки для Лео. Не знаю, що йому дарувати. Знаєте, от перший рік Белли був такий спланований. Мені хотілося, щоб все було ідеально, а тут, коли вже перший рік у другої дитини, воно якось... Ні, воно якось не те, що не так відчувається, але по-іншому. Ти так не сильно заганяєшся там на рахунок там, того, що ти там приготуєш, як ти там прикрасиш все. А я пам'ятаю, з Беллою я замовляла все там за місяць, за два. І тут просто виявляється, що я буду все робити в останню чергу. От, так, хвилиночку, по роботі прийшло повідомлення. От, власне, у нас дуже зимно, дуже некомфортна на вулиці погода, але сонячно. І факт про мене. Я 2 роки керую автівкою і досі не вмію нормально паркуватися. Паралельне паркування – це взагалі можна забути. Ну, тобто, в мене вмикається щось типу радуг в моїй голові. Мені здається, що в мене радуг все ж таки є 100%. Я вже сама поставила діагноз. А вот, якщо паркуватися задом, це взагалі. А ну і передом я ніколи рівно не стою. Я ніколи не стою рівно. Я не знаю, звідки в мене руки. Тобто все окей, але паркування – це не моє. Так, добре, я пішла. Вимикаю. Ні, вимикаю радіо. Щось в мене інколи радіо зникає з... Коли я сиджусь в машину, в мене зникає радіо і вмикаються якісь там хвилі незрозумілих частот. Фух, я вже думала, заділа сусідню машину. Ні, не заділа.
Готово. Так, ну що, мінус помада, але плюс подарунок. Я, чесно кажучи, просто не знала, що брати. Я вперше мама хлопчика і, чесно, ну, типу, <laughs> я тупо не знаю, що брати йому. Він все ще не грається прям так цілеспрямовано іграшками. І для мене це була така задачка із зірочкою. Я взяла дві машинки, тобто я не була дуже унікальною. Хотіла взяти Лего, потім така стоп, Лего від 1,5 року. Що він буде з ним робити? Він буде і Лего таскати по будинку, розбере на запчастини і буде їх гризти і все погубить. Коротше, я не знаю. Мені здається, що велика така машина, яку я купила, і там трошки поменше, це ідеально. Зрештою, у нас насправді дуже багато іграшок, і я навіть просто не знала, що йому дати. Ну, типу, що йому цікаво. От, може, самокат треба було взяти. У нас є машинка, на якій можна кататися вдома, така велика. І одна, і друга. І велика, і поменше трошки. Є самокат, і є велосипед, і я чесно не знаю, що іще. Що іще взагалі. Тому вирішила зупинитися на машинках. А далі подивимося, може ми ще всією родиною завтра поїдемо сюди, будемо вже купувати там прикраси і так далі, скуплятися в плані їжі. І, можливо, щось підкупимо. Ще я шукала йому якусь гарну сорочку, і я тупо нічого не знайшла. Це просто жах в плані того, що продають в дитячому відділенні. Тут навіть в Зарі, в H&M, просто тупо нема з чого вибрати. Треба було замовляти онлайн в Name It. Мені 100% про це всі казали. Це найкращий бренд для діток. От, і не Name It, а Next, я хотіла сказати, Next. Тому що там дуже прикольні були речі, але чекати щось тиждень. Я вже профукала час, я думала так швиденько скупитися, щось знайти йому. Я нічого не знайшла. Тупо від слова нічого. Тобто динозаври, Маріо, якісь танчики, машинки. Ну, я так не уявляла собі Аж камера запотіла. Його аутфіт на день народження. Ну, у нас є одна сорочка, в нього лише є одна сорочка. І є штани. Можливо, <laughs> це те, в чому він буде зустрічати день народження, тому що із того, що продається тут, це просто жах. І краще він вже буде в тому, що є вдома і що класно виглядає, принаймні однотонне, і класно буде виглядати на фото. Треба було мені замовляти раніше. Це, звичайно, велика проблема. Так, далі я поїхала за дітками. Так, ну що, я готова. Так, позаду бардак, де б так, щоб не було видно памперсів. Блін. Стати. Такий у мене зараз мейк. Сьогодні в Лео день народження. От, і я, власне, готова. Він не виспався, тому я навіть не знаю, як у нас пройде день народження, якщо чесно. Подивимось. Друзі, всім доброго раночку. Я вже випила каву. У нас, бачите, вон там кульки позаду. А, кульки. І тут кульки, <laughs> і там кульки. День народження пройшов гарно. Хоча, я хочу сказати, що я прям максимально виснажена. Прям дуже виснажена підготовкою, усім і так далі. От, хоча нічого особливого ми не робили, ми зробили просто сімейне свято, і не всі змогли прийти, але хто прийшов, дякую. В будь-якому випадку. Небагато людей було, але мені здається, що така дуже тепла була домашня атмосфера. Лео, звичайно, нічого цього не запам'ятає, але запам'ятаю я, і ці відео, і ці фото, вони будуть... Знаєте, перший рік він завжди такий дуже особливий. От, хоча вчора, звичайно, він не виспався і було важко, <laughs> було важко часами. От, але він там грався потім з дітками. І найсмішніше те було, що коли от в рік зазвичай даєш спробувати перший тортик, і дитина спочатку така «м-м», а потім «м-м, як смачно». Мій навпаки, я, мабуть, його занадто правильно виховувала в плані <laughs> їжі, що із солодкого він любить тільки лише фрукти, там нектарини, там лохину, він дуже любить яблука, ну таке, от, там персики і так далі. Щоб він, взявши того шоколадного тортика до рота, він Він взагалі не зрозумів приколу. Тобто він так поморщився і такий: "Я не хочу". <laughs> Ми йому 4 рази пробували дати цей торт, і він просто відказався. Я не знаю, я такого ще не бачила, щоб дитина відмовлялася від шоколадного торту. Anyways, як то кажуть. Да, і ще із останнього, не пам'ятаю, казала вам або ні, в мене колись був ASMR канал на Ютубі, і там він досить таки непогано розвивався, але я чомусь його закрила. От, і я про це жалкую. Можливо, я колись повернуся до цього, можливо, ні, я не знаю, але в будь-якому випадку я знаю, що багато з вас питали про нього, чому я його закрила, я його знову відкрила, якщо хочете, можете передивлятися старі відео. Так само, як і мій канал Elena 864, він також існує. Там я ще не всі відео повідкривала, тому що це фізично неможливо, поки що в мене часу на це немає. Але я так поностальгувала, відкрила його, періодично заходжу, дивлюся якісь спогади, ну, в плані подорожей, мені дуже подобається. І, звичайно ж, на себе дивлюсь, яка я була, порівнюю себе із колишньою, яка я була раніше, там колір волосся і так далі, як все змінюється просто. І це настільки прикольно, це як ніби сісти в машину часу, подивитися на себе і зрозуміти, де саме ти змінилася. От. Отже, дівчата, на цій приємній ноті я хочу вам побажати гарного дня, гарного робочого вам тижня. А ми з вами побачимося дуже скоро. У нас буде один дуже цікавий влог із дуже цікавого місця. Скоро вам про все розкажу і покажу все. І я вас всіх люблю, цілую і па-па!